Пройшло вже півроку з того дня, як закінчилась Революція Гідності. Але й досі регіонали сидять у влади. І знову регіонали лізуть у владу. Ви знаєте, що скоро відбудуться вибори. І ми всі знаємо, що ті ж самі Рибаков, ті ж самі Атрошенко знову лізуть у владу. Але саме вони піднімали свої окривавлені руки 16 січня 2014 року, приймає закони, після яких вбивали Небесну Сотню. Ригам і комуністам ганьба! Ганьба! Ганьба!
Скажіть, будь ласка, ми будемо за них голосувати? Я не чую, ми будемо голосувати за вбивць регіоналів чи ні? Палити! Не чую, що з ними робити? Палити! Це найменше, що ми можемо зробити з ними. Звичайно, черга дойде і до них. Зараз у нас ідуть регіонали по всіх округах. Шановні, я прошу вас нікого не забувати. Вони робили все для того, щоб знищити цвіт нашої нації, щоб знищити наших найкращих дітей, наших братів. Зараз те, що відбувається, це найменше, що ми можемо зробити.
Слава Україні! Разом ми непереможні! Слава Україні! Разом ми непереможні! Слава Україні!